Всім привіт! Сьогодні неділя, сьомий день челенджа, і ми починаємо його зі сніданку. Я вже зібралася, будемо їхати. Я буду вести недільну школу. Заплела колосок на ніч, щоб хвилі були, бо волосся не встигла висушити, світло вимкнули. А це щось розпустило, щось неясно, що це таке. Що вийшло взагалі? Так. Ну що, будемо готуватися до недільної школи. Тут тепло, це вже хорошо, бо на вулиці мінус 10. Такі поробки робили дітки гарні, оригінальні такі. Майже.
Можна я другий?
Да.
Ура.
Можна.
Я
О, клас, супер. Вийшло в тебе, давай. Забирай, відкривай його.
Супер.
Наступний то лев уже ловив?
Я не ловив.
Чого не вистачає саме?
А, так воно все мокре. А це нормально? Це нормально, що воно мокре?
Угу.
Так, тому що це вертібно. Звідси раз. Ні, там ти посерединці не зможеш.
О, а ти ще.
Угу. Відкривай.
Давай я розгорну.
Твій Бог не звертай
Нілі. Угу.
Ні зверху.
Ні, ліворуч.
Ні ліворуч. Тепер потрібно зібрати.
Що він зробив мені?
Давайте разом прочитаємо.
Інша сторона також закривається.
І отут так само.
Угу. І так само тут, умнічка.
А тут вже відкрито.
Так, обід у нас такий. Що ти смієшся? Що, кава, Андрія? Маріна мене заставила купити тортик.
Мені сама просто.
На кого ще можна? Привіт.
Там пусто! Дайте мне. Там Никита. Шли.
Надо розвертай, щоб довше був шнур. Угу. Ловиш. Там тяжко зловити. Насправді тяжко. Ми вперше.
Я профессионал.
Ого! Ти що?
Желтую. Какую я хочу?
Клас!
Я ж так нарисовал. Я смотрю через Я таки намалював.
М?
Все, нет.
Так, 5-та година. Я саме прийшла додому. І до нас <laughs> спонтанно зараз їдуть друзі до нас, то я зараз бігом прибираю, зроблю крабовий салат. Чоловік поїхав за стейками, за картоплею. Будемо смажити на грилі, якось пробувати, бо у нас мінус 10. Буду смажити і ось так. Хоча я думала, що піду додому і буду лежати так от пластом. <laughs> Але такий варіант теж непоганий. Зроблю пиріг, у мене в морозилці лежало тісто філо, творог, вишні лежали в морозилці. Буду такий пиріг. Я взяла стейки, крильці. Так, почнемо. Тісто філо, масло. Те, що було. Смащуємо лист і будемо викладати формочку. Дуже простий рецепт. Я думаю, що я зніму ще рецепт. Головне масло не шкодувати. Процес жарки м'яса вже пішов, вже до нас сходяться. Покладаю, а потім вишеньки і залью вершками з яйцями.
Зефір мені лучше всього, я не знаю.
Візьми його накрий чимось фольгою.
Ага, да-да-да, щас накрию.
Бо цей олійник забирає, то поїхав.
Що, забув? Він в такій сумочці, все в чехлу. Ну,
Воно щось не так з коваркою.
Хто? А ти що? Ну, красота.
Ні, буду робити.
якщо він магістралью десь летить, якби, да, то ну, він може пролетіти, там є шанс.
Ти навіть чуєш?
І слухаєш, що А, Гурбані ж Новопавловський.
А реально?
Дякую вам за перегляд і до зустрічі завтра.